Ви колись дозволяли собі сміятися на цвинтарі? Скажете, як можна? А от у румунському селі Сепинці є таке кладовище, де сміх тільки вітають. Веселий цвинтар визнано одним із найоригінальніших у світі. Там вважають, могила має бути яскравою і веселою, аби небіжчика радісно зустріли на небесах. Щороку подивитися на веселий цвинтар їдуть сотні тисяч туристів. Був і репортер, і вам покаже.
Ось це найвідоміше кладовище Румунії. Принцип про мертвих або добре, або ніяк тут не дотримується. Своєрідні комікси відображають життя померлих з усією правдивістю. Вчителі з книжками, лісоруби із сокирою в руках, невірна жінка з коханцем, а п'яниця з пляшкою. Тутешнє кладовище вважається найвеселішим у світі. Іронічні надписи на цих надгробках дуже веселять туристів. Ось, наприклад, на цьому написано, що Іван пив все життя, і коли він помер, то все село раділо. За таку оригінальність цвинтар навіть до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО потрапив, а виник він перед Другою світовою за ініціативи місцевого скульптора. Той був автором веселих малюнків і перших сатиричних віршів на хрестах. Узагалі ж ця традиція виходить ще від древніх даків.
Cum nici eu dacă am măritat-o sau au murit o fată și am spus cum i-a fost viața.
А чого плакати? Віримо, що люди входять в інше, краще життя. Треба радіти за померлого, тому і жартуємо так, ніхто не ображається.
De la 5 ani au rămas orfană.
Щороку подивитись на таке диво приїздить понад півмільйона туристів. Кожен з них вподобав собі хоча б один напис.
Interesting to see how death is lived.
Це цікаво побачити, кладовище посміхає.
So it's interesting to see this form of
Найбільше сподобалися такі рядки: "Під цим хрестом лежить моя теща. Якби вона прожила ще 3 дні, то тут лежав би я і вона читала б ці рядки.
death. Some of the points to see in Romania is this.
Іон – поважна людина в селі. Це він тепер власноруч пише всі тексти, вигадує малюнки і вирізбляє надгробки. Перед тим, як взятися за інструмент, 10 років був стажером.
Așa că prima dată se face croiul, model, după model vine
Всі вони синього кольору, ми навіть запатентували цей відтінок. На один надгробок йде 3 тижні часу. Спочатку різцями роблю орнамент, а потім текст і малюнки.
elementele de sculptură care vin,
Коли все готово, розфарбовую яскравими фарбами.
cum să zic așa, geometrice.
Зараз у Іона кілька учнів. Тільки одному з них скульптор довірить продовжити свою справу. Каже, це найпрестижніша робота в селі. Із Румунії Віталій Глагола, Бейла Бала, Новий канал.